Село Волиця Фастівського району. Вперше наша знімальна група побувала тут на початку осені 2012 року, в розпал передвиборчої кампанії. Тоді кандидат у депутати до Верховної Ради України Руслан Сольвар під час зустрічі з виборцями пообіцяв побудувати тут церкву.
Скажіть декілька слів щодо церкви. У вас повинна бути своя церква. Так як я відбудовую монастирі церкви, то я хочу і цю церкву подарувати вам. Оце є вже не просто на бумагі, а є проект цієї церкви, який ми давним-давно вже над ним, не давним-давно, а працювали для того, щоб відбудувати. Це не на бумагі.
І от наприкінці листопада ми знову тут. Привід – у селі свято, освячення місця будівництва майбутнього храму. В очікуванні прибуття високих гостей поцікавились у голови сільради, що представляє сьогодні собою село Волиця, чим і як живуть тут люди.
У нашому селі на даний час проживає 516 чоловік. Народилося за рік п'ятеро, померло 18 чоловік. Село у нас промисловості нема ніякої, тільки орендують два орендарі землі, людські землі, які в оренду здаються. В селі такої інфраструктури великої немає, тільки сільська рада, будинок культури, ФАП. Це що у нас є магазини два. От таким тим і живемо. Школи немає, дитячого садочка немає. Школа в нас, діти ходять в школу сусідню, Півенську, на яку доїжджають автобусом шкільним, який ламається постійно. Просили перед виборами нового, так нам і не дали. Отак і проживаємо. Що можемо в клубі робимо, проводимо всякі свята. В останнє время зробили дискотеку, кому за 30 всім. Люди теж приходять і доволі.
Клуб знайомств.
Ну, ні, ну так.
Всі знайомі приходять.
Всі
Всі знайомі, але ж.
Ось таке ми проводимо, такі свята.
Церкви у селі немає. Місцевий священник отець Дмитрій вже 3 роки править службу у дитячому садочку, звісно, без будь-яких зручностей, і на новий храм чекає з нетерпінням.
Новый храм будет гораздо лучше, гораздо удобнее, конечно, по вместимости практически до 100 человек. Вот. Рисунок у нас уже, проект храма готов. Сегодня состоится закладка первого камня, закладка освящения фундамента, установка креста, который будет в дальнейшем уже лежать в новом основании нашего храма.
Место долго выбирали?
Место, ну, знаете, конечно, место, практически сразу место нам посоветовал секретарь сельсовета, конечно.
И почему здесь?
Ну, мы так с сельсоветом посоветовались, думали, думали, но надеемся, что храм будет большой, красивый, это будет одном центральном месте. И про памятник здесь, который находится, погибшим солдатам, тоже будет свидетельствовать о необходимости выбранного места или там важности.
Новий храм буде споруджуватись за фінансової підтримки благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». Отже, передвиборні обіцянки не залишились просто словами.
Практически он содействует, постоянно интересуется, периодически интересуется, как у нас проходит, как у нас администрации, что мы делаем, как у нас проходит не только приватизация земли, но и каждый там момент. Он довольно-таки интересуется, и помощники его тоже, и приезжают, и тоже участие принимают, именно не только фактически средства помогают, но действительно такое духовное участие.
Як відбулось знайомство з Русланом Сольваром і хто був його ініціатором?
3 года назад, когда мы приехали, то у нас, мы, наверное, сразу с ним познакомились, и даже он еще не собирался ни депутатом становиться, никем. Просто вот он помогал Томашовке, вот, и нам согласился помочь. То есть,
Як готувався проект майбутнього храму? Де він затверджувався і хто, власне, той архітектор, який проєктував храм?
очень вопрос такой интересный, конечно. В некоторых евангельских, как мы знаем, повествованиях написано, что архитектором является сам Бог. И вот Господь, конечно, сам устрояет, как что нужно сделать. И где-то что-то человек подскажет, где-то еще что-то сделается. И так оно, совокупное мнение, да, это голос народа, голос Божий. Вот, и голос так. Советуемся, стараемся, чтобы хоть как-то это было.
Хто буде освячувати місце під майбутній храм?
Сегодня архиерей приезжает, владыка Иларий, освящать место, постройку храма. И это первый раз, когда совершается здесь служба архиереем. Здесь не было еще ноги, архиерей не ступал здесь. И вот надеемся, что первое положит начало не только начало нового храма, но и начало нашего спасения здесь.
Прибули високі гості. Їх зустріли з хлібом-сіллю і розпочалася урочиста процедура освячення закладного каменя, фундаменту, оформлення капсули і закладення її в фундамент, воздвиження хреста. Як відомо, у кожному храмі є своя назва, своє ім'я. Матиме своє ім'я і храм у Волиці.
Не випадково цей святий храм буде названий в честь святого апостола Іоанна Богослова, бо то є апостол любові, апостол, який завжди Не просто закликав, а в першу чергу сам показував приклад тієї жертовної любові, яку повинні люди проявляти один до одного.
По закінченні служби ми змогли отримати відповіді на безліч питань з приводу будівництва храмів. І перш за все, як обирається місце для майбутнього храму, для чого закладається капсула і який текст в ній зберігається.
Перед тим, як буде будуватися храм, вибирається місце, де він буде побудований, і стається освячення цього місця. Тобто в молитвах, які звершує архієрей і священники, закликається благодать Святого Духа для того, щоб вона прийшла на це місце, освятила його і зробила його місцем благословенним, тобто обраним Богом. І для цього, як знак цієї обраності і познаки цього місця, водружається хрест, святий хрест, який показує, що це місце вже належить Богу, що він прийшов сюди і освятив це. І камінь, як основа усякого будівництва, покладається для того, щоб бути освяченим, і возливається на нього святе масло, яке показує милість Господню, ту благодать, яка прийшла на це місце. Це дуже давня традиція, яка йде ще з Старого Завіту і показує нам те, що Господь своєю милістю якраз являє нам свої великі чудеса. Капсула закладається для того, щоб наші нащадки теж знали, якщо буде така нагода, хто її закладав і коли був закладений цей храм. В ньому вказується, що в ім'я Господнє Пресвятої Тройці цей храм закладений, і вказується, при якому предстоятелі. Зараз наш предстоятель – це блаженніший митрополит Володимир, Київський всієї України. От, яким архієреєм це зроблено і які були присутні священники при цьому. І вказується дата. Таким чином, ця капсула закладується в основу цього храму. Головне, що ми повинні розуміти, те, що уже з самого початку стається і освячення і землі, яка буде йти під будівництво храму, і цього місця. Тобто з цього моменту вже тут перебуває божественна сила, яка буде завжди освячувати це місце. З цього місця проганяється вся нечиста сила, тобто агели, біси. Якщо тут, може, знаходилось щось нечисте, то воно теж відганяється тим, що це місце освячується. І воно вже готове для того, щоб тут побудувати славний Божий храм, де буде славитися ім'я Господнє.
Як обирається назва храму?
Назва храму обирається прихожанами, тобто тими, хто буде приходити в цей храм. Це залежить від їх бажання. Тобто, коли збирається община християн, вони самі вирішують, в честь якого святого або якого свята вони хочуть назвати свій храм. Тобто, хто їм ближче або дорожче для їх пам'яті, або більше лежить до серця. Тому люди самі вибирають От ім'я храму і вже називають цей храм в ім'я того чи іншого святого.
Церковні споруди завжди привертали до себе увагу своєю неповторністю і відрізнялись від нашого модернізму. Де і ким готуються проекти церковних споруд, яких традицій дотримуються архітектори? Зрештою, хто вирішує, як буде виглядати храм?
Проєкт – це питання, яке теж вирішує сама община. Але ж ми маємо давні традиції з самого початку християнства побудови храмів. Бо храм завжди храм може виглядати так чи інакше, але ж він додержується традиції християнської. І ця традиція заключається в тому, що більш або частіше за все храм будується в плані подобою на хрест. Тобто в його основі лежить хрест. І це має велике символічне значення. Також він возводиться так, щоб він виглядав як корабель, тому що це символ теж спасіння. Тобто церква Христова – це є корабель, на якому спасаються люди. Купола, які встановлюються традиційно, це теж є символ небес. Тобто, що люди, подорожуючи на цьому кораблі, стараються або хочуть дістатися неба, тобто спастися. І таких символів дуже багато, але ж можуть бути якісь ті чи інші деталі, але ж в основному дотримання проєкту йде якраз за цими основними традиціями. І знову ж таки, самий вигляд храма, його точні деталі, це вже все обговорюється в плані того, що спочатку є пропозиція приходу, тобто общини, а потім це вже обсуждається з архітектором, щось уточняється, і таким чином складається план, на основі якого вже будується той чи інший храм.
Завжди цікавило питання, за яким принципом встановлюються хрести на куполах і чи зорієнтовані вони за сторонами світу. Виявляється, і тут є своя цікава закономірність.
Правило, да, чи традиція, за якою будується храм, завжди один і той же. Тобто алтарна частина спрямована завжди на схід, а інша частина на захід. Тобто і південь, і північ. Таким чином повинен будуватися храм. І хрест, як таковий, коли він поставляється, то він розп'яттям, скажімо так, дивиться якраз на захід. Тому що Господь так був розіп'ятий. А ми, коли дивимося на розп'яття Господнє, то ми дивимося на схід. Але ж бувають деякі виключення, тому що і найбільше це було в радянські часи. Наприклад, коли якась община Хотіла збудувати храм і їй дозволяли, то, звичайно, ну, ділянку не завжди земельно давали, а просто купляли якусь там хатинку або щось, і часто не дозволяли будувати, класти новий фундамент. Та казали, що будуйте на старому. А старий фундамент, зрозуміло, міг не завжди мати такий напрямок, про який ми говоримо з вами. Тому вже люди будували так, як виходило. От. Але ж головне правило, і зараз завдяки тому, що релігійні громади мають свою певну свободу віросповідання, то зараз це правило дотримується. Тобто храм завжди орієнтований на схід і захід.
Не залишили ми поза увагою і роль тепер вже депутата Верховної Ради України Руслана Сольвара у будівництві духовних святинь, адже вибори закінчились і тепер вже можна говорити про те, як духовні отці ставляться до меценатів взагалі і до вкладу Руслана Сольвара зокрема.
Дійсно хочу сказати, що його допомога дуже вагома. І ми, як церква, дуже вдячні йому за ту допомогу, тому що Сольвар Руслан Миколайович допомагає будувати багато церков, в тому числі і ця церква буде будуватися на його пожертви. І це дійсно є велике діяння, тому що ми знаємо, що той, хто будує церкву, хто жертвує для церкви, ті скарби, які він вкладає в них, переносить на небеса, тому що це є велика жертва для Господа. Бо ця людина будує не для себе, а для людей, які будуть сюди приходити, сповідатися, тут молитися, приносити свої радості, скорботи. І це є велика справа. Господь благословляє таких людей особливим благословінням. І сьогодні в молитвах ми теж чули, що ми молилися за ктиторів, меценатів, тобто за тих, хто допомагає будувати цей храм. Ми знаємо, що зараз складне становище, і люди часто, бажаючи побудувати храм, не можуть цього зробити. От. Але ж завдяки таким людям, як Руслан Миколайович, вони будуть мати змогу мати свій духовний осередок, той ковчег спасіння, куди будуть приходити і приносити і радості свої, і скорботи, і зціляти свої душі.
Владика, ми вам дякуємо за інтерв'ю. До наступних зустрічей і всіляких вам гараздів.
Дякую. Нехай вас Господь благословить.
До побачення. Дякую.